Свою першу прес-конференцію генеральний прокурор України Віктор Шокін розпочав з резонансного затримання колишнього нардепа і голови фракції регіонів у парламенті Олександра Єфремова. Затримали його у Києві спільно співробітники прокуратури і Ес Бе У. Нині справу передали до суду. Щоправда, для такої персони нинішнє обвинувачення прокуратури надто просте.
Сьогодні йому оголошена підозра у зловживанні службовим становищем при обтяжуючих обставинах та службовому підробленні.
Роботу на новій посаді Віктор Шокін розпочав зі зміни кадрів. Звільнений начальник головного слідчого управління, призначено двох нових заступників і створено новий підрозділ взаємодії з Верховною Радою. Та найбільше, що цікавило журналістів – розслідування вбивства Небесної Сотні. У залі навіть був присутній прес-секретар родин загиблих, які вже рік не можуть дочекатися результатів розслідування. Однак у Генеральній прокуратурі, за словами її очільника, робота кипить. Для ефективності роботи змінили і штатний розпис.
Я надав доручення, зібрав тринадцятого лютого усіх прокурорів областей, усіх, і дав їм доручення в тижневий термін перевірити усіх своїх підлеглих прокурорів, усіх, на предмет можливого причетності їх до будь-яких справ, котрі були зроблені ними, ну, коли проходила Революція Гідності. Усі винні в цьому будуть притягнуті до відповідальності. Це безумовно.
З першочергових завдань справа Георгія Гонгадзе. Генпрокурор пообіцяв особисто контролювати розслідування вбивства журналіста. На стадії перевірок нині більшість колишніх і нинішніх чиновників. На запитання, хто наступний, Віктор Шокін висловився загально. Мовляв, перевіряють членів колишньої команди Януковича, в тому числі і на предмет державної зради.
Усі можливі прояви сепаратизму з будь-кого сторони, будь-чиєї сторони, будь чи депутати, чи інші люди, перевіряються безумовно. Спільно з Службою безпеки України, з Ем Ве Ес України ми це робимо і будемо робити. При виявленні ознак злочину будуть прийняті відповідні процесуальні рішення. Також це стосується, підкреслюю, усіх депутатів, і бувших, і теперішніх.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».